Вітаю вас, дорогі рівняни! З вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми поговоримо про інтелектуальну власність. У двадцять першому столітті найбільший капітал – це не нафта, а ідея, яка є валютою сучасного світу. Власність може бути не лише матеріальною, але й інтелектуальною. Сьогодні ми розберемо, що таке інтелектуальна власність, хто має на неї права, як ці права захищати і що робити у разі їх порушення. У сучасному світі авторство, бренд, винахід чи навіть база даних – це вже актив, а не просто ідея. І ці активи потребують правового захисту. Отож, право інтелектуальної власності – це право особи на результат інтелектуальної, творчої діяльності або на інший об'єкт права інтелектуальної власності, визначений Цивільним кодексом України та законом. Простіше кажучи, право інтелектуальної власності – це законне право людини або компанії володіти результатами своєї творчої або розумової роботи. Якщо ти придумав якийсь винахід, написав пісню, створив картину, розробив бренд чи придумав корисну ідею, закон захищає твоє право бути власником цього і не дозволяє іншим використовувати твою роботу без твоєї згоди. Це як право власності, але не на речі, а на ідеї, твори мистецтва, винаходи і бренди. Що ж таке об'єкти права інтелектуальної власності? Це всі ті результати творчості або ідеї, які можна захистити законом. Простими словами, це те, на що ти маєш право, бо ти це придумав або створив. Наприклад, книги, пісні, фільми – це твори авторського права. Винаходи і корисні моделі, нові ідеї чи технічні рішення. Торгові марки, назви або логотипи твоєї компанії чи продукту. Промислові зразки, унікальний дизайн речей як форма чи вигляд товару. Отже, об'єкти – це саме ті речі, ідеї, твори, знаки, які закон визнає як твою інтелектуальну власність і захищає від копіювання чи використання іншими без дозволу. Хто ж може володіти правами інтелектуальної власності? Суб'єктами права інтелектуальної власності є люди або організації, які створили об'єкт права інтелектуальної власності чи володіють таким правом.
Простіше кажучи, це ті, хто володіє або керує інтелектуальною власністю. Наприклад, автори – люди, які створили твір, винахід, дизайн. Співавтори – люди, які спільно створили твір, винахід, дизайн. Компанії або організації, якщо вони отримали права від авторів або створили щось самі. Спадкоємці, якщо права перейшли у спадок після смерті автора. Отже, суб'єкти – це ті, хто має законне право користуватися, розпоряджатися або захищати свої ідеї, твори чи винаходи. Як виникає право інтелектуальної власності? Підстави виникнення права інтелектуальної власності – це причини або умови, за яких людина чи організація отримує право на свої творчі ідеї або винаходи. Простішими словами, коли і як ти стаєш власником своєї інтелектуальної власності. Ось основні підстави. Зокрема, створення: ти сам щось придумав або створив. Наприклад, написав пісню, винайшов пристрій. Твоє право з'являється автоматично. Державна реєстрація для деяких об'єктів, наприклад, винаходів, торгових марок. Потрібно подати заявку в спеціальний орган і отримати офіційний документ. Тоді право визнається і захищається законом. Договір, якщо ти купив або отримав право від іншої особи, наприклад, придбав ліцензію на використання програми. Спадкування. Право може перейти до інших людей після смерті автора. Отже, право інтелектуальної власності виникає, коли ти створюєш щось нове, офіційно це реєструєш, купуєш у когось або отримуєш у спадок. Що таке особисті немайнові права інтелектуальної власності? Особисті немайнові права інтелектуальної власності – це права автора або творця, які захищають його зв'язок з твором, незалежно від того, хто ним володіє. Тобто це твоє право бути визнаним як творець і захищати свою репутацію. Наприклад, право на авторство, щоб всі знали, що це саме ти створив цей твір. Право на ім'я. Твоє ім'я має бути вказане поруч із твором. Право на захист честі та гідності. Ніхто не може спотворювати або неправильно використовувати твій твір, щоб зіпсувати твою репутацію. Ці права не можна продати або передати, вони завжди залишаються за творцем, навіть якщо право власності на твір належить іншій особі. Що таке особисті майнові права інтелектуальної власності? Майнові права – це права, які дають можливість заробляти або розпоряджатися своїми творами, винаходами чи ідеями. Простими словами, це право продати або передати свої винаходи, твори, бренди.
Право дозволяє іншим використовувати твою інтелектуальну власність за гроші, наприклад, через ліцензії або договори. Право отримувати гроші, авторські або ліцензійні винагороди за використання твоєї роботи. Ці права можна купувати, продавати, дарувати або передавати іншим. Наслідки порушення права інтелектуальної власності. Якщо хтось порушує твоє право на ідею, твір чи винахід, наприклад, копіює без дозволу або не визнає твоє право, це тягне за собою відповідальність. Можуть застосовувати штрафи, компенсації чи інші покарання за законом чи договором. Захист прав інтелектуальної власності в суді. Кожен має право звернутися до суду, щоб захистити свої інтелектуальні права. Суд може вжити термінових заходів, щоб зупинити порушення і зберегти докази. Зупинити пропуск через кордон творів, які порушують права, наприклад, підробки. Вилучити і знищити товари, зроблені з порушенням твоїх прав. Вилучити і знищити матеріали та обладнання, які використовувалися для незаконного виготовлення таких товарів. Якщо порушення сталося випадково і без умислу, суд може замінити вилучення товарів на грошову виплату, як ніби ти дозволив використання своєї ідеї. Замість відшкодування збитків суд може призначити компенсацію з урахуванням того, чи були порушення навмисними і інших обставин. Суд може зобов'язати винуватця опублікувати інформацію про порушення і судове рішення, щоб про це знали всі. Таким чином, закон допомагає захищати твої ідеї і твори від незаконного використання і покарати тих, хто порушує твої права. У наш час захищати інтелектуальну власність – це захищати себе, свій бізнес і свою репутацію. Якщо ви створюєте щось нове, не забувайте юридично це закріпити. А якщо ваші права порушуються, не зволікайте з захистом. Закон на вашому боці. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви маєте можливість самостійно запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон».
За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам. Нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!